Полісся – край туману і тиші. Там, де ліси шепочуть стародавні молитви, а річки несуть не тільки воду, а й пам'ять. У цьому місці є село, що на мапі виглядає як крапка, а в душі – як цілий світ. І в цьому селі живе вона, бабуся Марія. Її знають усі сусідні хутори не тому, що вона говорить багато, а навпаки, бо її мовчання важить більше за чужі промови. Їй понад сімдесят років. Вона не має телевізора, не користується телефоном, але коли до неї приїжджають люди, вони йдуть не по новини, вони йдуть по відповідь, бо є щось у її погляді, у глибоких зморшках, що перетинають обличчя, як ріки карту, щось, що змушує слухати, навіть коли вона мовчить. І коли вона починає говорити, здається, небо над головою змінює колір. Це сталося восени. Ми вже бували в неї раніше, але вона завжди лише пригощала чаєм і дивилася на нас, як на дітей, які ще не готові чути. Цього разу було інакше, вона сама покликала. В очах спокій, у жестах рішучість. «Час настав», – сказала вона. І, не пояснюючи більше нічого, вивела нас до старої криниці. Там, на дерев'яній лавці, серед жовтого листя й тіней, що падали від вишень, вона сіла і почала розповідь. Її голос був тихий, але кожне слово, як дзвін усередині грудей. Вона не вигадувала, вона згадувала не історії, а видіння. Це не було казкою, не схожим на фольклор. Це було свідченням, і ми вже знали. Далі буде те, що не забувається, бо коли говорить земля, говорить бабуся Марія. Я не пам'ятаю всіх ночей, почала Марія, але ту пам'ятаю, як тепер. Її очі, світлі й глибокі, стали ніби прозорими, мов крізь них проступала сама ніч. Це була тиша, якої я ще не знала, не просто беззвучність, це була тиша, у якій навіть земля не дихала. Я прокинулась не від звуку, а від дзвону. Не у вухах, у грудях. Він кликав не до страху, а до правди. Тієї ночі Марія вийшла з хати. Поле, де ще недавно грались діти, було застигле, немов замкнене в скляну кулю. І над ним вогонь, не полум'я, не спалах, а круглий, мов сонце, але без світла. Це був вогонь, що не пече, а дивиться, не зовні, а всередину. Це був вогонь з неба, каже Марія, не зірковий, не небесний, а душевний. Той, що бачить не очима, а серцем. І з того вогню промовив голос. Не чоловічий і не жіночий, не гучний, але такий, що сама тиша розступилась. Він сказав лише одну фразу – «Гординя впаде в тінь».
Але Марія тоді ще не знала, що це значить. Вона тільки відчула – це не загроза, це знак. Не для страху, для пробудження. Це не вибух і не наказ, це буде перелом, що прийде в тиші, повторила вона тихо, майже шепотом. Після тієї ночі вона вже не могла спати, як раніше, вона не шукала пояснень, вона чекала моменту. Не рішення від верхів, не стрічки новин. Вона чекала, коли небо дасть другий сигнал. І він, сказала вона, не буде гучним. Він буде як подія, яку побачать лише ті, хто готові. Інші пройдуть повз. Бо істинна трійця не в календарі, каже вона, а в серці. Це не дата, це двері. І ці двері, за її словами, відкриються лише раз. І той, хто увійде в ряту, врятується. А хто ні, то залишиться в темряві власного сумніву. І це пророцтво не про кінець. Це інструкція не для втікачів, для тих, хто хоче жити з відкритими очима. Бо ворог, каже Марія, не втече від кулі, він втече від себе, коли побачите, що саме в ньому пробудлось. Це був знак у тиші, не фінал, початок прориву. Марія дивилася вдалечінь, туди, де лінія горизонту торкалась верхівок сосен. Її голос не підвищувався, але слова ставали глибшими. Перелом, що прийде колежі, казала вона, не буде супроводжуватись залпами, не буде мати фанфар. Він увійде, як тінь у кімнату, де більше немає світла, але з'явилась присутність. Саме тоді на фронті, не на папері, не в штабах, настане перша справжня зміна. Тиша, не зумовлена втомою, тиша, що триматиме в собі розкол. Солдати, які звикли до вибухів, до команд, до шепоту смертей, каже Марія, раптом почують щось інше. Тишу, якої ще не було, і в цій тиші вони вперше почують себе. Це буде ніч, коли час зупиниться не в годинах, а в диханні. Ніхто не накаже зупинитись, але ноги самі не підуть. І саме ця зупинка стане матутен, стане переломом. Бабуся Марія пояснила, зброя вбиває тіло, а правда і впевненість. І як тільки ворог втратить впевненість, він втратить усе. Це не буде паніка, це буде глибоке внутрішнє усвідомлення, що не все можна підкорити, що є межа, де закінчується страх і починається сором. І він сильніший, бо страх можна перемогти агресією, а сором тільки зміною. Вона побачила, як у темній залі, схожій на підземелля, генерали дивляться на карту, з якої починає підніматися дим. Із диму руки, людські, чорні, незагрозливі, молитовні.
«Я знаю ті руки», – сказала Марія. «Вони не питають, хто правий, вони показують, що смерть більше не визнає ворожнечі». У залі щось змінюється, не рішення, атмосфера. Один із генералів встає, блідий, і промовляє: «Він знову прийшов, але цього разу не гучню не мовчить». І тоді дим іде не з карти, а з людей. І вони не тікають, вони йдуть, тихо, один за одним, без команд, без промов, залишаючи зброю, посади, форму. Бо те, що вони побачили, вже не відпустить. І ця сцена не про перемогу, це про пробудження совісті. Марія зробила паузу, а потім додала: «Совість – це не те, що приходить голосно. Вона приходить тоді, коли тиша стає нестерпною. І саме це початок кінця. Але не кінець війни, а кінець усього, що робить людину сліпою. Коли зникає страх, сказала Марія, не всі це помічають, бо більшість не помічає, що ними управляли саме через нього. В її голосі не було осуду, лише спокій, той самий, що приходить після бурі, коли дерева ще хитаються, але коріння вже стоїть міцно. Вона розповіла про момент, коли страх почне ламатися не в тилу, не на передовій, у головах тих, хто сам думав, що керує. «Я бачила, – мовила вона, – як вони сиділи над картами, шукали логіку, чекали наказів згори, але щось не сходилось. Це були не військові, це були стратеги, ті, хто звикли вимірювати світ відсотками, ракетами, знеособленими статистиками. Але тепер цифри не працювали. Жоден алгоритм не давав чіткої відповіді. Бо вони втратили контроль не над противником, вони втратили контроль над собою. І саме в цьому почався справжній розпад, не вибух, не зрада, а тріщина тиха, внутрішня. Команди більше не слухалися, накази йшли в порожнечу. Система ще стояла, як стара стіна, але в ній вже йшов грибок. І з кожним днем він проростав. Не через удари, через байдужість і внутрішнє знесилення. На трійцю це стане явним, каже Марія. Але не всі побачать. Ті, хто шукають силу в телевізорі, не побачать. Але той, хто зуміє заглянути в очі ворога і побачити там людину, той зрозуміє. І тоді з'явиться погляд, зміна, яка не вимагає мови. Людина, яка ще вчора кидала команду, раптом змовчить. Не тому, що не знає, що сказати, а тому, що відчує, слова більше не тримають. І тут пролунали її найсильніші слова. Не кулі завершують війну, а сором, який сильніший за страх. Бо сором – це знак, що душа ще жива, що вона ще здатна відчувати межу. І саме тому в Кремлі злякаються не нападу, а тиші. Бо страх, який ними правив, більше не буде працювати. Це буде перелом без бою, без заяв, без барабанів.
Просто в одну мить щось у повітрі зміниться, і тоді навіть ті, хто мали владу, зрозуміють: їм більше ніхто не підкорюється не з бунту, з пробудження. Земля не потребує зброї, щоб сказати «ні», тихо мовила бабуся Марія, і в її словах було більше сили, ніж у будь-якому наказі. Вона говорила не про метафори, а про видіння, чітке, гостре, як лезо. У ньому ята колона військової техніки, що стоїть посеред лісу. Машини цілі, справні, заправлені. Але жодна не рухається, не через брак команди, не через механічну несправність, а тому, що їх щось тримає. То не бетон, каже Марія, то щось, чого не видно, але що сильніше за бетон. Це було як повітря, що змінило густину. Не дим, не газ, не спокій. І солдат, який вийшов першим, просто став на коліна, без крику, без страху, просто тому, що відчув, ця земля жива. Це був перший знак того, що не всі битви виграються вогнем. Земля, яка пам'ятає молитву, не приймає насильства, продовжувала вона. І це не поетика, це було фізично. Один мотор заглух, інший не завівся. Один із солдатів спробував рушити і не зміг дихати. Незовні щось тиснуло зсередини. Це не страх, сказала бабуся, це не прийняття. Навіть тварини знали. Пес, що з'явився з лісу, просто подивився в очі екіпажу, гавкнув і пішов. За ним лисиця. Природа не атакувала, вона просто показала: тут чужий не пройде. І це було не покарання, це була відповідь. І тоді почався дощ, але незвичайний. Це була вода, змішана зі сльозами. Кожна крапля пам'ятала, кого втратила, ти мовила Марія. Поле було сухе, але одна з машин почала тонути. Не в багні, в самій землі. Колеса пішли вниз, повільно, мов земля брала назад те, що не її. І не для знищення, а для очищення. То вже була не війна людей, що сказала бабуся. То була війна пам'яті проти безпам'ятства, і переміг дух. Тому що дух – це коріння, його не видно, але воно тримає світ. І саме тоді один з командирів заплакав, не від поранення, а тому що вперше зрозумів, не все під контролем, є щось вище, і це не страх, це пра, це правда. Це не про кулі, не про ракети, промовила бабуся Марія, це про слід, який залишає душа. Її голос став ще нижчим, наче боявся потривожити ту правду, що ховалась між рядками часу. Вона розповіла про дощ, що падав не для того, щоб змивати, а щоб питати. Падали краплі, мов сльози, кожна що з пам'яттю. І в цій пам'яті не цифри, не зведення, а голоси. То були голоси тих, хто загинув, але не замовк, казала Марія.
Вона бачила поле, де одна з бойових машин почала тонути. Не від болота, від землі, що більше не могла терпіти. Машина вгрузала повільно, без звуку, без спротиву. Немов сама земля говорила: це не твоє місце. І не було агресії, була справедливість, глибока, незаперечна, та, що не кричить, але діє. Ця війна, пояснювала Марія, переросла межі тілесного, тепер вона між пам'яттю і безпам'ятством, бо коли зникає пам'ять, приходить безкарність. І саме проти цього повстала земля, не як мати караюча, а як охоронниця. Вона пам'ятає хрести, вона пам'ятає співи, вона знає, хто молився, а хто нищив. І в цьому знанні її вибір – прийняти або відторгнути. Марія розповіла ще одну сцену. Командир, кремезний, озброєний, навчений, але не кличе, не дає команд, не рятує техніку. Він стоїть. І плаче, бо розуміє, він програв не бій. Він програв істині, яка мовчала довго, але не зникла. І це було не приниження, це було очищення. Земля не потребує мови, сказала бабуся. Вона говорить тінню, вітром, дощем. І якщо ти не чуєш, вона мовчатиме. Але якщо вона заговорила, ти вже не зможеш її не почути. Бо дух переміг, і це не тріумф, це відродження. Коріння, що було приховане, тепер проросло крізь метал, крізь техніку, крізь біль. І принесло новий початок. Марія мовчала довше, ніж зазвичай, ніби шукала правильні слова серед спогадів і видінь. Її тиша не була порожньою, в ній народжувалась суть. «Знак прийде не в небі», – сказала вона нарешті, – а в очах, у погляді того, хто ще вчора був жорстким, а сьогодні мовчить, бо щось побачив і не зміг забути. Це не буде день новин, не буде заголовків, буде зміна, яку не побачать камери, але яку відчують серця. Один солдат подивиться на іншого і не побачить ворога. Один чиновник опустить голову, не від поразки, а від сорому. І саме тоді почне тріскатись оболонка, що так довго утримувала брехню. В Кремлі, сказала бабуся, почнуть боятись не нападів, а правди, бо правда не має вигляду, вона не входить у двері, вона з'являється зсередини. І коли хтось раптом скаже «досить», навіть пошепки, цей голос розіб'є страх. І саме в тій тиші, що прийде, не буде капітуляції, буде пам'ять. У селах, містах, на майданах і подвір'ях люди почнуть відчувати полегшення. Не через рішення згори, а тому, що тягар спаде. Хтось не зрозуміє, що саме змінилось, але зітхне. Вперше, без страху. Хтось погляне в небо і побачить, що ніч стала м'якшою. Це не буде свято, це буде прозріння.
Марія бачила, як діти в вишиванках ішли полем, трималися за руки, співали. Пісня стара, майже забута, але серце впізнало її. Це була пісня душі народу. Той, хто її почув, згадав, ким він є. І якщо ця пісня жива, жива й нація. На трійцю не буде промов, сказала бабуся. Буде тиша, а в тиші промінь. Не той, що світить, а той, що гріє. Якщо ти відчув, ти вже врятований. Бо це про початок пробудження, а не фінал. Трійця не просто свято, сказала Марія. Це день, коли небо відкриває вікно. Але не для того, щоб подивитись, а щоб пройти. Її слова були прості, але в них звучала глибина, яку не візьмеш розумом, лише серцем. У її видінні трійця була не датою, вона була мить вибору, між світлом і тінню, між пам'яттю і забуттям. У сні я стояла в центрі села. Дзвони, що мовчали з початку війни, раптом задзвонили. Один довгий, глибокий звук. Він не кликав, він збирав, пригадувала Марія. Люди виходили на вулиці, без страху, без поспіху. Вони не тікали, вони стояли, як на молитві. Дивились у небо, а там хрести, не з хмар, не з блискавок, зі світла. Світла, що не сліпить, а веде. І тоді Марія почула голос, не зовні, усередині. Голос був знайомий, мов рідний з дитинства, хоч вона не могла згадати звідки. «Час змін настав», – сказав він. Та спершу очищення. Україна, як пшениця перед жнивом, стигла, але ще чекає дощу, і тим дощем стане правда. Це не була істина, яку хтось нав'язує. Це була правда, яка приходить тоді, коли все інше мовчить. Марія побачила храм, напівзруйнований. Всередині лише одна ікона – Богородиця. У тріщинах стара. Але з її очей текло миро. Люди заходили мовчки, ніхто не закликав, ніхто не наказував, але всі ставали на коліна, бо зрозуміли – це ту відповідь. «Мир не наказ згори», – сказала Марія. Це пробудження зсередини, і це пробудження почнеться не тоді, коли скажуть «мир», а тоді, коли більше не буде потрібно пояснювати, чому ми живі. На Трійцю дві тисячі двадцять п'ятого року, каже вона, станеться знак, не для всіх. Для тих, хто дивиться не лише очима, бо ці ворота ж не в просторі, вони в душі. І тільки той, хто готовий, зможе увійти. Я бачила його, сказала Марія, але не так, як бачать президента, і не так, як показують героїв у новинах. Він був простий, небагатослівний, невимогливий, але в очах його тиша, що не питає дозволу. Це був чоловік, якого не обирали і не висували. Він не кричав зі сцени, він ішов пішки, по землі, слухаючи її, а не штурмуючи її гаслами. Цей чоловік не спаситель, повторила вона. Він твоєму дзеркало, і коли народ гляне в нього, то побачить не лідера, а себе. І згадає, ким був і ким ще може бути.
У його голосі не було пафосу, але кожне слово залишалося в серці, як зерно в родючому ґрунті. Він не просив довіри, він не вимагав віри, але йому вірили, бо він не брехав. Він не мав охорони, не мав корон, але за ним ішли, бо поряд із ним серце не боялось. Бо його сила була не в владі, а в правді. У звичайній, глибокій, майже забутій правді, яка не потребує доказів, бо сама є світлом. І саме тоді, у той самий період, коли він почне говорити не до мас, а до душ, у Кремлі почнеться розкол, не бунт, не революція, гниття. Я бачила тріщину, що каже Марія. Її не видно зовні, але вона не зникає. Один піде, інший злякається, третій мовчатиме. Бо в порожнечі голос сумніву звучить голосніше за наказ. І тоді, серед того хаосу, пролунає перше досить, не в ефірі, у погляді, у мовчанні. І ті, хто досі тримали владу через страх, зрозуміють, їх більше не бояться. А в Україні з'явиться тиша, не капітуляційна, а тверда. Як камінь, що пройшов вогонь і став основою. І в цій тиші, завершила бабуся, народ згадає себе, не як націю, що вижила, а як народ, що пробудився. Це буде не кінець. Це буде згадка. І в цій згадці початок. Бабуся Марія вже не сиділа, вона стояла біля вікна, і її силует зливався з вечірнім світлом. Вона не виглядала як пророчиця, не мала аури таїнства. Але її слова були міцні, як коріння дуба. дві тисячі двадцять п'ять – це початок, але не кінець, сказала вона. Те, що станеться на Трійцю, не завершить війну миттєво. Це буде, як коли перший лід тріскає під сонцем. Ще зима, але весна вже йде. Вона бачила, як у дві тисячі двадцять шостому році люди почали повертатись не в будинки, у надію. Бо дім – це не стіни, а відчуття, що ти знову маєш місце у світі. Це буде не масове переселення, це буде повільне, як зцілення, але кожен крок у сторону себе, у сторону того, ким були до війни і ким стали після неї. А в дві тисячі двадцять сьомому, сказала вона, Росія почне втрачати частини себе, не через армії, через Божу волю. Система, побудована на страху, не витримає присутності правди, не розвалиться від удару, відпаде зсередини, як стара шкіра, коли всередині народжується нове. Але те нове не прийде одразу, спершу буде пустка. І в цій пустці залишаться тільки ті, хто зможе жити без брехні. А Україна, сказала Марія, отримає назад не просто землі, святу землю, землю, яка пройшла через випробування, крізь біль, крізь молитви і крик. І ця земля не буде як раніше, вона стане тим, чим має бути, живою основою нового життя, істинного, вільного, очищеного.
Якщо побачите на трійцю промінь, сказала вона наостанок, не тікайте від нього, він не спалить, він зігріє. І тоді ви зрозумієте, Україна вже не та, вона не зруйнована, вона перероджена вогнем, вірою і пам'яттю. Це не фінал історії, це двері, і тільки від нас залежить, увійдемо ми чи пройдемо повз.